Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях лікар-ендоскопіст, кандидат медичних наук, доцент, керівник Центру високоспеціалізованої ендоскопічної діагностики і лікування Вінницької обласної лікарні імені Пирогова Ярослав Радега. Доброго дня, пане Ярославе.
Доброго дня.
А власне, про що ми сьогодні поговоримо? Я думаю, тема буде для вас цікава. Ви впровадили першу в Україні методику лікування хронічної виразки шлунку за допомогою плазми крові пацієнта, яка збагачена тромбоцитами. А що це таке? Тобто, ну, як я розумію, я не медичний працівник, я розумію так, виразка шлунка, вона є, вона лікується, перша в Україні методика, а лікується за допомогою плазми крові пацієнта. Як?
Дана методика була розроблена, це називається PRP-терапія або лікування плазмою, збагаченою тромбоцитами. Плазма, збагачена тромбоцитами, вона використовується в <clears throat> різних напрямках, як і в травматології, косметології, при опікових хворобах. Ми цю методику запровадили її в практичній медицині, в лікуванні хронічних виразок шлунок, тобто в шлунково-кишковому тракті. <clears throat> Дослідження проводилося в 2015-2016 році спочатку в експериментальному варіанті, тобто проводилось на тваринах. Це були щури, яким створювалася спочатку виразка, штучно створювалася оцтовою кислотою з послідуючим набранням крові в того самого щура, і яка центрифугувалася, і верхній шар, це плазма, збагачена тромбоцитами, вона обколювала ось ця виразка. Після того, як ми отримали позитивні результати в лікуванні виразок на щурах, ми цю методику запровадили і в лікуванні в пацієнтів. Для цього обов'язково для виконання такої методики потрібно проводити ендоскопічне дослідження і отримати негативні результати на злоякісні клітини. Тобто потрібно три негативних гістологічних підтвердження для того, що у цій виразці немає атипових клітин. Тому що якщо вони будуть, і ми будемо проводити PRP-терапії, то ми тільки будемо стимулювати ці злоякісні пухлини, клітини, <clears throat> які потім перетворюються в пухлину. Тому для того, щоб знати на 100%, що ми на правильному шляху і дасть результат цьому, потрібно провести три ендоскопічних дослідження з отриманням трьох негативних гістологічних досліджень на атипові клітини. Після цього ми можемо надати допомогу пацієнту з такою виразкою. Це стосується виразок шлунку, які довго не заживають в пацієнта. Це хронічні виразки шлунку.
А сам механізм лікування цієї виразки саме з допомогою плазми крові пацієнта, як це відбувається?
Так, пацієнт приходить до нас в клініку, і в пацієнта набирається кров в самого пацієнта, і після цього кров поміщається в пробірку і йде постановка в центрифугу. Кров відцентрифуговується і є <clears throat> шари в пробірці, і плазма, той матеріал, який нам потрібен, це плазма, збагачена тромбоцитами, вона знаходиться в верхньому шарі пробірки. Після того, як ми отримали відцентрифуговану плазму, ми її набираємо в стерильний шприц, і після того ми готові до проведення езофагогастродуоденоскопії. Тобто ми приготовили плазму збагачену тромбоцитами, і потім виконується саме дослідження з введенням цієї плазми, збагаченої тромбоцитами, навколо виразки. Через ендоскоп вводиться в шлунок, через ендоскоп проводиться голка, ендоскопічна голка, і вже через яку подається ця плазма з збагаченими тромбоцитами, і виразка обколюється. Це проходить, займає часу до 40 хвилин. Пацієнт знаходиться у нас і проводиться в залежності від розмірів виразків. Від 3 разів і, можливо, і там 6-7. В кожного пацієнта ми індивідуально підходимо.
А чи цей метод, він допомагає всім, чи є якісь виключення, скажімо, що цей метод в якихось певних моментах може не спрацювати?
Ну, в нашому випадку, то, що ми бачимо результат, то він допомагає. Просто в кожного пацієнта індивідуально. В когось може бути вже результат на третє введення плазми, збагаченої тромбоцитами. Тобто спочатку вводиться перша доба, потім сьома доба і 14-та доба. В когось на 14-ту добу вже є результати. Комусь потрібно проводити і 5 чи 6. Все залежить індивідуально від розмірів виразки. Там може бути 2 см, 3 см, 4, від цього і потрібен і більший час для заживлення даної виразки.
А, пане Ярославе, що викликає виразку шлунку? Ну, наскільки я пам'ятаю, одна з версій – це все-таки Хелікобактер пілорі – це мікроб, який живе, здається, в шлунку і ось саме може викликати виразку шлунка. За його відкриття отримали Нобелівську премію. До цього вважали, що виразка там, ну не знали, напевне, що викликає. А чи може взагалі виразка шлунку викликатися на основі стресів? Тобто, чи є така версія, чи має вона підтвердження?
Так, крім хелікобактера, як ви сказали, є ще <clears throat> стресові виразки, вони так в нас в медицині називаються. Це є один з варіантів виразки, це стресові виразки, які вони зазвичай гострі виразки і заживають, як правило, самі. Але інколи попадає, що стресова виразка може бути і хронічною виразкою, і в цьому випадку вони набагато краще піддаються лікуванню і вони швидше заживають. Тобто можна провести і два сеанси плазмотерапії з плазми, збагаченої тромбоцитами, і ефект буде кращий, ніж виразки іншого походження.
А ще стосовно поліп кишківника. Ще 10 років тому такі подібні втручання проводилися відкритою хірургією, після чого пацієнт знаходився в лікарні від 10 днів до 2-3 тижнів. А що зараз пропонується у цій галузі саме стосовно видалення поліпів кишківника?
На сьогодні ендоскопія розвивається швидко, я вважаю, і ендоскопічна сьогодні хірургія також розвивається. Сьогодні ендоскопія – це не тільки діагностика, а й ендоскопічна хірургія. Раніше під час ендоскопічних досліджень саме при колоноскопії поліпи видалялись зазвичай до 2 см розмірами. <clears throat> На сьогоднішній день ми можемо робити оперативні ендоскопічні втручання, тобто без всяких розрізів на шкірі, а через колоноскоп поліпів розмірами більше 2 см. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Був пацієнт із поліпом 8 см. Ми виконуємо при таких оперативних ендоскопічних оперативних втручань ендоскопічна дисекція слизової поліпу або ендоскопічна резекція слизової поліпу. Це то, що використовується в усьому світі, в Європі, і в інших країнах, в Сполучених Штатах Америки також.
Ось стосовно поліпів, якось я мала розмову з лікарем, він мені так пояснила, можливо, з того часу ситуація змінилася, я не знаю, що природа, чому виникають поліпи, не зрозуміла. І якщо у людини є ця проблема, скажімо, то їй періодично треба обстежуватися, бо якщо навіть видалили поліпи, це не означає, що вони не з'являться знову.
Наскільки часто людина, яка, скажімо, пережила видалення поліпа кишківника, повинна обстежуватися, і взагалі, наскільки люди, які там певного віку досягли, як часто вони мають обстежуватися і що саме обстежувати, щоб, ну, запобігти більш важким хворобам? Ну, я не хочу навіть називати.
В Україні запроваджена програма медичних гарантій і є пріоритетні послуги в програмі медичних гарантій, а це саме езофагогастродуоденоскопія, це гастроскопія, колоноскопія і бронхоскопія. Відповідно до медичних гарантій Національної служби здоров'я України рекомендується пацієнти, які мають 40 років і більше, проводити колоноскопію. Пацієнтам, які з віком 50 років і старше, їм рекомендовано проводити езофагогастродуоденоскопію і бронхоскопію. Під час скринінгових, це називається скринінгові колоноскопія, гастроскопія і бронхоскопія, оглядається стан слизової, можливо, знаходження поліпів, про те, що ми говоримо, тому що поліпи, вони <clears throat> не дають маленьких розмірів, вони не дають ніякої симптоматики, тому це чисто знахідка. І під час таких скринінгових колоноскопій, гастроскопії, бронхоскопії можна ці поліпи відразу видалити і відправити їх обов'язково на гістологічне дослідження для підтвердження того, що це доброякісні новоутворення, або, можливо, інколи буває в маленькому поліпі, це вже може бути і також злоякісне новоутворення. Тому рекомендовано у нас в Україні, це ще раз наголошую, обов'язково від 40 років це колоноскопія і від 50 років це гастроскопія і бронхоскопія. Це ті методи, які можна у нас пройти в Вінницькій обласній лікарні імені Пирогова, в клінічний центр високоспеціалізованої ендоскопічної діагностики та лікування. Дані методики супроводжуються анестезіологічним забезпеченням. Це то, що
Тобто обстеження робиться з анестезією?
з анестезії, так. І гастроскопія, і колоноскопія проводяться під анестезіологічним забезпеченням. В команді працюють і з ендоскопістом, і лікарі-анестезіологи, медичні сестри, тобто повний пакет надання допомоги. Пацієнт не відчуває ніякого дискомфорту.
Ну, тобто фактично уві сні з анестезією проходить обстеження, якщо так, ну, не медичним, а дуже простим язиком.
Уві сні. Так, так, да.
Скажіть, будь ласка, ось стосовно, як люди після 40 років, це раз на рік мають проходити обстеження? Чи раз там на 2 роки? А якщо людину, власне, нічого не турбує, вона має проходити такі обстеження?
Тому це і називається так скринінгові, тому що є пацієнти з високим ризиком розвитку.
А скринінгове це як?
Скринінг – це коли нічого вас не турбує, але вам прийшов вік 40 років, і пацієнту рекомендовано провести колоноскопію.
Угу. Угу.
Якщо прийшов вік 50, потрібно провести, це коли нічого не турбує, і ви приходите просто на звичайний плановий огляд, на гастроскопію і бронхоскопію, коли вік 50 років, і колоноскопію, коли 40 років. Але є інші групи ризику з високим ризиком розвитку колоректального раку або раку шлунка. Тому тоді цей вік знижується і вже
Тобто люди в групі ризику, певні.
в групі, да, це люди, які мають атрофічний гастрит, це люди, які мають спадковий анамнез, це люди, які мають
А які це люди? Тобто спадковість, я маю на увазі онкологія.
спадковість по онкології, да.
Угу.
І також є сімейний поліпоз, це також який передається спадково, це поліпи, які передаються спадково.
Тобто поліпи теж спадкове захворювання може бути?
Да, є така категорія, це називається сімейний поліпоз, який передається дітям в спадковості. Також це скрита кров в калі. Потім це пацієнти з низьким гемоглобіном. Оці всі категорії, є ще інші багато категорій, які входять до груп ризику, але якби це основні, які попадають під дослідження по колоноскопії, гастроскопії і бронхоскопії раніше, ніж рекомендовано.
А наскільки зменшились у вашому відділенні, скажімо, відкриті оперативні втручання, коли саме можна робити, скажімо так, ну, лікування іншими методами, а не відкритим оперативним втручанням? Ось саме на який відсоток зменшилось?
Так, ну, якщо взяти, в нас є центр шлунково-кишкових кровотеч, і всі кровотечі міста Вінниці і ближніх районів, вони поступають в центр шлунково-кишкових кровотеч, який знаходиться на базі Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. І основним першим напрямком, який ми почали займатися активно, впроваджувати ендоскопічні операції, це зупинки кровотеч. За <clears throat> останніми даними, то відсоток оперативних втручань з приводу шлунково-кишкових кровотеч складає 85-90%. Тобто зменшилась кількість відкритих операцій на такий відсоток. І це все ми зараз виконуємо ендоскопічними методами зупинки кровотечі, тобто без всяких розрізів на тілі людини.
Тут ще один цікавий факт, коли я готувалася до ефіру, теж знайшла. З малоінвазивних, малотравматичних оперативних втручань в минулому році вперше у Вінницькій обласній лікарні імені Пирогова виконана пероральна ендоскопічна міотомія з важкою патологією дивертикул Ценкера. Може, я тут помиляюся.
Так, все правильно.
Чоловік близько 3 років, якщо простою мовою пояснити, не міг їсти, їжа не надходила у шлунок, тому що у стравоході була утворена додаткова кишеня, яку ліквідували ендоскопічним шляхом. Операція проводилася в онлайн-режимі за участю міжнародних партнерів з Пенсильванської клініки Сполучених Штатів Америки. Ось такі операції, вони часто проходять у вас?
Після того, як ми провели перше таке оперативне втручання в жовтні минулого року, після того ми вже проводимо такі оперативні втручання, провели чотири оперативних таких втручання. Це рідкісна патологія, але вона є, і тепер ми можемо це зробити ендоскопічним методом. Пацієнт через 2 доби може повністю сам залишити лікувальний заклад і вернутися до звичайного життя, що раніше це потребувало.
Було неможливо.
Так.
А ось стосовно операції, тобто у вас такі операції, ну як цікаві, напевно, назвати не зовсім доречно, але, скажімо, унікальні, напевно, можна. Тобто я ще раз нагадаю, що першу в Україні впровадили саме у лікарні Пирогова методику лікування хронічної виразки шлунку з допомогою плазми крові пацієнта. І також була проведена операція пероральна ендоскопічна міотомія з важкою патологією людини, яка не могла їсти, бо була додаткова кишеня, я так розумію, у шлунку. І ось які операції у вас на черзі, над чим ви ще працюєте, аби розширити, скажімо, перелік цих унікальних операцій?
<clears throat> Ми стараємося працювати над такими операціями, розвивати такий напрямок, як підслизові новоутворення великих розмірів, більше 5 сантиметрів, які також можна видаляти ендоскопічно. Також це напрямок з перфоративних виразок, це виразки, які ускладнюються отвором, які можливо також зробити, виконати їх ушивання. Також зараз якби активно почали займатися це є ожирінням.
Крім постановки внутрішньошлункових балонів для зменшення ожиріння, планується і ендоскопічна злив-резекція, так звана, або це, ну, скажімо,
Тобто ці операції, які робили раніше в клініках краси, здається, ну, як це правильно називається?
так. Ну, вони в основному це в приватній клініки цим займалися, але в державній також займалися, і це відкриті оперативні втручання були по зменшенню шлунка.
Шлунку, тобто вирізали, здається, частину шлунку.
Так. Так. Так.
Які поради ви могли б дати нашим співвітчизникам під час війни? А як часто, ну, ми вже говорили, потрібно проходити гастроскопію, колоноскопію, ну, раз на рік, ну, можливо, раз на 2 роки. Я так думаю, що хто не може там. Ну, у нас, скажімо, в профілактичний огляд це не включено. Ну, взагалі, профілактичний огляд у нас доволі проблемно. Ну, не кожна людина там раз на рік для себе проходить аналізи, здає. А взагалі, як слідкувати правильно за своїм здоров'ям, які поради тут можна дати, ну, особливо враховуючи, що все-таки війна. І люди, ну, мають і також слідкувати за своїм здоров'ям. Що тут можна порадити? Як здавати аналізи крові часто?
Звичайно, то, що я завжди говорю, що рак не чекає, і потрібно, в нас привикли пацієнти приходити в лікувальний заклад, коли їх щось турбує. А я рекомендую проводити пацієнтам профілактичні огляди, в тому числі і гастроскопія, колоноскопія і бронхоскопія відповідно до наших рекомендацій, до рекомендацій Національної служби здоров'я України, Міністерства охорони здоров'я України. Це пацієнти, які не мають високого ризику колоректального раку і раку шлунку. Це вік, ще раз нагадую, від 40 років для колоноскопії і для гастроскопії від 50 років. Якщо, наприклад, при скринінгових знаходяться поліпи чи ще якісь новоутворення, вже після того буде визначатись, через який термін їм потрібно проходити наступну, чи гастроскопію, чи колоноскопію, чи бронхоскопію. І вже, <clears throat> чи це може бути при отриманні при виявленні поліпів, може бути аденоматозний поліп або ворсинчаста аденома, і вже в залежності від того, що ми отримаємо на гістологічному дослідженні, тоді вже є і термін, через який потрібно проходити колоноскопію. Комусь через 6 місяців, комусь через 2 роки. Це все залежить в кожного пацієнта індивідуально.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні ми говорили про Напевно, так, унікальні операції, які роблять у Пироговській лікарні, у Центрі високоспеціалізованої ендоскопічної діагностики. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був лікар-ендоскопіст, кандидат медичних наук, доцент, керівник Центру високоспеціалізованої ендоскопічної діагностики Вінницької обласної лікарні імені Пирогова Ярослав Радега. І ще раз нагадаю, що в Україні впровадили саме у Пироговській лікарні першу в Україні методику лікування хронічної виразки шлунку за допомогою плазми крові пацієнта. І також було зроблено декілька унікальних, можна сказати, операцій. Нам є чим пишатися, є чим пишатися Вінниці. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і не хворійте.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Не трогай мене, прошу, руками не трогай.